Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі Polski Online, і сьогодні ми з вами будемо поповнювати словниковий запас, але не просто словами, а одразу готовими фразами, які точно будуть в нагоді при спілкуванні з поляками. Тому якщо ця тема вам цікава, тоді обов'язково продовжуйте дивитись, ну а ми починаємо. І так, наша перша фраза «як leci?». Як leci? Питання «хто куди летить?». Насправді це означає «як справи», тобто як летять ваші справи. І це питання краще задавати комусь з близьких, друзів, тому що воно доволі неформальне. Тобто ми з кимось вітаємось, кажемо «Cześć, jak leci?» Привіт, як в тебе справи? А далі давайте зразу навчимось відповідати на цю фразу і wtedy możemy powiedzieć Cześć w porządku albo wszystko w porządku. Wszystko w porządku це означає все в порядку. Mamy słowo porządek, порядок, wszystko w porządku, все в порядку. Kolejny wyraz będę tęsknić za. I dalej mamy pytanie kim bądź czym. Що означає ця фраза? Tęsknić – це сумувати, więc będę tęsknić і тут також можливі граматичні форми, як będę tęsknił для чоловіка або będę tęskniła для жінки. Це означає я буду сумувати. Які mamy przykłady? Zawsze będę tęsknić za domem. Я завжди буду сумувати за домом. Albo nawet nie wyobrażasz, jak będę za tobą tęsknić. Ти собі навіть не уявляєш, як я буду сумувати за тобою. Далі mamy bardzo krótkie pytanie, skąd wiesz? Skąd це звідки? Wiesz – це wiedzieć, знати, czyli skąd wiesz означає звідки ти знаєш. Możemy zapytać, a skąd o tym wiesz? Звідки ти про це знаєш? Albo inny przykład, skąd wiesz, że dokładnie w tym sklepie jest najtaniej? Звідки ти знаєш, що точно в цьому магазині найдешевше? Dalej mamy wyraz bardzo mi miło albo po prostu miło mi, коли ми його використовуємо. По-перше, значення це мені дуже приємно. Тут важливо не плутати слово міле, міло в польській мові з українським мило чи милий. Ми його будемо більше перекладати як приємний, хороший. Так от, bardzo mi miło чи miło mi ми використовуємо тоді, коли, наприклад, знайомимось з кимось. Тобто людина сказала, як її звати, і mówimy miło mi. Możemy też powiedzieć, że bardzo mi miło panią poznać. Мені дуже приємно з вами познайомитись. Чи miło mi to słyszeć? Мені приємно це чути. Наступна фраза, яка має протилежне значення, але доволі схожа, bardzo mi przykro або przykro mi. Ми бачимо, що побудова, в принципі, та сама, тільки слово miło заміняємо на przykro.
Це вже буде означати мені дуже шкода, мені дуже жаль. Przykład: bardzo mi przykro, że sprawiłem tyle kłopotu. Тобто мені дуже прикро, що я завдав стільки клопоту. Тож inne zdanie mamy przykro mi to mówić, ale jest pan zwolniony. Тобто мені дуже шкода це говорити, мені прикро це говорити, але ви звільнені. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. Я хочу запросити вас в наш онлайн-курс польської мови. Для кого він підійде? Для новачків або ж для тих людей, які вроді розуміють поляків, але заговорити не виходить. З чого він складається і як виглядає навчання? Курс проходить на інтерактивній платформі. Там вас вже чекають тридцять відеоуроків зі мною, де ми розберемо базову граматику і лексику. Також величезна кількість інтерактивних завдань, які точно не дадуть нудьгувати. А для того, щоб ви навчились правильно говорити польською мовою, ми зробили усні завдання, які перевіряє викладач, він скоригує вимову, і ви будете звучати ще краще польською. Основне, чому ми будемо вчитися в курсі, це створювати різноманітні речення польською. Я впевнена, що у вас вийде. Як доказ, я тут вам покажу декілька з відгуків наших студентів. Курс пройшло вже більше чотирьох тисяч людей. Правда, в нас є надзвичайно багато класних відгуків, тому якщо хочете дізнатись більше інформації, зареєструватись, тоді переходьте за посиланням в описі. Я також залишаю для вас промокод, який дає десять відсотків знижки на курс, тому обов'язково переходьте, реєструйтесь. Побачимось в курсі, а ми повертаємось до нашого відео. Kolejny wyraz w każdym razie dziękuję, тобто в будь-якому випадку дякую. Думаємо, в які моменти ми можемо використовувати, коли, наприклад, питаємося, маємо прохання, і людина не змогла нам допомогти, або щось вирішується в процесі, сказала, що, можливо, зможе допомогти, то wtedy możemy powiedzieć, że no, w każdym razie dziękuję. W будь-якому випадку дякую. I mamy tutaj podobny przykład do tej sytuacji, którą opisywałam wcześniej, że nic takiego, że pan nie może mi pomóc, w każdym razie dziękuję. Тобто нічого страшного, нічого не сталося, що ви не можете мені допомогти, я в будь-якому разі вам дякую. Dalej mamy wyraz nie ma problemu. В українською ми кажемо без проблем, по польську mówimy nie ma problemu. Дослівно нема проблеми. I tutaj zwracam waszą uwagę na to, że w języku polskim problem to jest on. Це не проблема, це не вона, tylko problem on, dlatego nie ma czego, nie ma problemu. Kiedy używamy? Ktoś pyta, czy możesz mi pomóc? Ми хочемо сказати, звісно, без проблем. То wtedy powiemy, nie ma problemu, oczywiście. Тобто, без проблем, звісно, допоможу. Kolejny wyraz, co się dzieje.
Dzieje się – це відбувається. Відповідно, co się dzieje, що відбувається. Możemy przyjść, nie wiemy, jakiś jest bałagan, czy jeszcze coś i chcemy zapytać, a co tu się dzieje, що тут відбувається?
І понеслось. Тут один прийшов, другий, третій, п'ятий, десятий, таке кишло зібралось. Такий шум, матюхи. Ой, чого тут тільки нема.
Наступна фраза без значення або nie ma znaczenia. Її переклад – це байдуже, все одно, без різниці. Наприклад, питamy wziąć ci kawę czy sok? Тобі взяти каву чи сік? І хтось може powiedzieć, no без значення, тобто йому без різниці, байдуже що. Наступну фразу ми можемо дуже часто чути, особливо коли приходимо комунікувати, załatwiać якісь різні справи з людьми, чи то послуги якісь, чи в лікарні, ну будь-де ви зіштовхнетесь з цією фразою, і вона brzmi proszę chwilkę zaczekać. Albo też może być proszę chwilę zaczekać. Вона означає, будь ласка, почекайте хвилинку. Proszę chwilę zaczekać. Mamy tutaj przykład, że proszę chwilę zaczekać, pani dokumenty są już prawie gotowe. Тобто, будь ласка, почекайте секунду, почекайте хвилинку, ваші документи вже майже готові. Наш наступний вираз trzymam za ciebie kciuki, albo po prostu trzymam kciuki. Перше, треба зрозуміти, що таке kciuki. Kciuk – це великий палець польською. Так от, trzymać kciuki – це, можна здогадатися, тримати кулачки. Аналог нашої фрази, тобто вболівати за когось, переживати за когось, тримати кулачки. Mamy przykład trzymam kciuki, niech wszystko się uda. Тобто я тримаю кулачки, нехай в тебе все вдасться. Теж możemy powiedzieć powodzenia чи powodzenia życzę. Це означає щасти, нехай тобі щастить. Наш наступний вираз weź się w garść. Тобто візьми себе в руки, отямся, прийди до тями. Сказати ми це можемо в якійсь стресовій ситуації людині, пробуючи її підтримати. Mamy tutaj przykład, że weź się w garść, musisz już iść na scenę, тобто візьми себе в руки, зберись, тобі вже треба виходити на сцену. Далі mamy такий вираз mniej więcej. Mniej więcej перекладається як менше, більше. Такого вроді в українській мові нема, але якщо ми переставимо ці слова більше-менше, тобто вийде наше більш-менш. То саме значення і в języku polskim. Також ми можемо його перекласти як приблизно чи відносно. Приклад Ola będzie mniej więcej za godzinkę, тобто Оля приблизно буде за годину. Albo no jestem mniej więcej dobrze ubrana, co nie? Тобто я більш-менш нормально вдіта, правда ж? Kolejny wyraz, i powiem szczerze, że uwielbiam ten wyraz, brzmi on jak to zależy. To zależy це означає, ну, дослівний переклад, це залежить.
Цей вираз ми кажемо тоді, коли не хочемо давати остаточну відповідь, або ж, наприклад, у нас є декілька факторів, від яких наша відповідь залежить, і ми поки що не прийняли ніякого рішення. І wtedy powiemy, że no wiesz, to zależy. Nie wiem, to zależy. Тобто я ще не знаю, це залежить. Przykład, ktoś nas pyta, jak myślisz, podjąłem dobrą decyzję? Тобто, як ти думаєш, я прийняв правильне рішення? Ну і хтось powie, no wiesz, nie wiem, to zależy. Тобто я не знаю, це залежить.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Наступна фраза być w kontakcie, тобто бути на зв'язку, е, якби підтримувати якийсь зв'язок, підтримувати контакт. А я зараз ще поясню, як її використовувати, але хочу звернути вашу увагу на те, що при використовуванні якраз ми будемо відміняти дієслово być. Тобто, якщо ви хочете сказати «окей», то залишаємося в контакті, залишаємося на зв'язку, то wtedy powiemy, że jesteśmy, bo my z kimś jesteśmy w kontakcie. Коли її використовувати? Тоді якраз, от я, наприклад, дуже часто, коли там з ріалторами говорила, ти дзвониш до ріалтора, кажеш йому е, свій запит, е, і він каже, окей, я coś там sprawdzę, перевірю, і wtedy oddzwonię do pani. І тоді якраз можемо завершити наш дзвінок фразою окей, no to jesteśmy w kontakcie, albo no to będziemy w kontakcie. Будемо на зв'язку. Następnie mamy wyraz nie da się tego zrobić albo po prostu nie da się. Це означає не вийде, не получиться, але не получиться, мені здається, це погано сказано українською, тому будемо казати не вийде. Przyklad, nie da się tego już dzisiaj zrobić, bo nie mamy czasu. Не вийде цього сьогодні зробити, бо в нас нема часу. Albo chyba nie da się do niej zadzwonić, bo nie mam ładowarki. Тобто не вийде до неї подзвонити, бо в мене нема зарядки. І останній вираз на dzisiaj – mieć dużo do załatwienia. Що це означає? Мати багато справ, які потрібно вирішити. І загалом дієслово «załatwić», воно доволі гнучке і буде мати різні значення в залежності від е, контексту, але найчастіше ми його сприймаємо саме як вирішити ситуацію з чимсь. Наприклад, załatwić mieszkanie – це означає знайти е, квартиру чи там вирішити ситуацію якусь з квартирою. Jakie mamy tutaj przykłady? Mam jeszcze zbyt dużo do załatwienia, nie mogę teraz zrobić przerwy. Тобто в мене ще дуже багато справ, які я маю вирішити, і я не можу зараз робити перерву. І на dzisiaj to wszystko. На сьогодні, друзі, це все. Я нагадую, що в описі до відео вас чекає конспект, в якому зібрані всі фрази і приклади, які ми сьогодні розбирали. Також, якщо ви хочете ще більше польської мови кожного дня вивчати з Polski Online, то обов'язково приєднуйтесь до інстаграму Polski Online і не забувайте підписуватись на YouTube, щоб не пропустити наступне відео. Jeszcze raz bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Widzimy się już w kolejnym. Życzę Wam dzisiaj miłego dnia. Cześć!